І всім привіт! Це знову я, Микита, і сьогодні ми будемо грати в Standoff два е, в дуелі. Е, першу катку я буду грати на яд, а другу давайте на Темпл. І так як ви е, перебирали отмітку в п'ятдесят підписників, дуже дякую вам за це. Я продав свій ніж та купив собі е, новий другий з колекції Кіс- Kitsune Dreams е, з пасу. Мені він дуже подобається. Так, о, вже, вже зайшов противник. Зараз вже катка почнеться. Скоро. <laughs> О, все, зараз грузиться. І ще раз дуже дякую, що ви перебили відмітку ві- е, від п'ятдесяти підписників. Дуже вам за це дякую. Е, Мені дуже подобається, коли ви смотрите мої відеоролики. І дуже вам дякую я за це. І наступну, наступне відео я постараюся зняти теж вже завтра, якщо в мене буде час. Велике відео. І вже в союзниках. Так, вже патрони тут закончили. Ё-моё! А! О, на нож, туди. Ой. Так, а, блін, я забув е, подивитися його АК. Ну, такий нормальний. Блін, в мене одинадцять хп. Блін, а, він мене прострелив. Чи, чи це в мене пінг просто? Це скоріш в мене пінг. Ах. Ой, боже, залагало. О, да, забрав туди.
Ой, як воно сочетається, ця М-ка е, з ножом. От, противник. Видно, залагав і в нього вийшло. <coughs> Ну нічого. Та підключайся вже. Ладно, трохи подождемо. Та блін, чого він так довго підключається? Ну ладно, ще трохи подождемо. Який же красивий нож, ніж. Я спочатку хотів купити Фенга, де в мене чогось з ринком було, я не міг його купити, блін. Він підключився тільки з- пізно вже. Ну, я не зміг його купити, і за цього я купив собі. Е, я не пам'ятаю, як цей ніж зветься. Ну, а ви, якщо пам'ятаєте, напишіть в коментарях. О, блін, противник не заходить. Це погано. Йому ММР зни... А, все зайшов. Йому ММР знижиться. А, йому не знижиться, він просто награв же ж. Так, я забув. О, туди! Вантап. А, ні, не вантап. Я думав вантап. Просто вона біля голови пролетіла, відомо. Я так подумав. А, а вже, блін, я щось. Ой, боже. Ё-моё! Патронів. О, д- туди вантап. І не забудьте підписуватись, якщо ви мене ви на мене не підписані. То ставте лайки на це відео. Так, забрав. І напишіть ще в коментарях, е, чи ви вже покупали якийсь ніж з цього паса, чи покупали ви Battle Pass? І дійшли ви до сорок п'ятого левела в пасі? Туди забрав. І ми забираємо катку. Так. І, і ще ми будемо грати другу катку. Так як, так як ви перебили отмітку в п'ятдесят підписників, дуже дякую вам за це. Я дуже рад.
І ще е, підписуйтесь на одного мого друга, якого я рекламував в моєму шорті. Він теж е, знімає е, Standoff. В нього чуть-чуть менше підписників, ніж в мене. І він теж дуже старається для і для моїх, і для його підписників. Зараз вже. І ще я буду грати другу катку. І давайте вже на темплі. О, вже так швидко загрузилось. А, в мене ще проти. О, противник вже зайшов. Так, і хто ж мені попадеться? Проти мене. Так, ну загружайся вже швидше. Давай. О. О, все загрузилось. А, а він тут стояв. Я його не побачив. Чи він зі спини зійшов? А він тут просто йде. А, ну зрозуміло. Так, а, ж його звання продивитися. Блін, що так лагає? Швидше! Я прошу. А, я пів картинки не бачу. Ладно. А! Блін. Ну нічого. Страшного. Блін, в мене вона зависла. Ну нічого. А де він був? А, мені просто його не видно. Зрозуміло, щось в мене дуже залагало. О, все, відвисло, так. Наконец таки. Ой, блін, не закинулась. Ё-моё. У мене. Та блін. А, він просто в голову. Чому так урон в стендофі погано регає? І коли вони вже його починять? Я надію, що вже в дев'ятому сезоні. Блін.
Блін, де він? Де він? Де він ріл? Блін. Ну, жаль. На жаль, я програю вже чотири нуль. Як це? Блін, нафіг мені М шістдесят. Ладно. Моя тактика просто йти рашити з М шістдесят. М шістдесят. Опа, опа, туп, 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 туп. Блін, а я... Та чо так урон не регає? Странно якось. Я в нього більше трьох раз, чи скільки там вони. Я в нього попав, воно там показало. Опа, закинув. Де він? Та блін. Щось в мене з прицелом. За імом. Якийсь я нуб. Ну ладно, нічого. Та блін, урон зовсім не регає. Ну ладно, нічого страшного. Правда, в мене ще зараз звання, звання знижиться. Мінус сорок дев'ять. Нічого собі. Багато знизило. Ну нічого. Ну, фух, в мене бронза три залишається. Так. Ну і на цьому всім пока. Наступну раз я буду знімати теж Standoff два.